Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня. Сьогодні в нас за вікном зима, але сонце так припікає, наче вже літо, можна доставати свої купальники і загорати. Насправді це сімнадцяте лютого, погода надзвичайно класна, вночі було мінус сім, а зараз вже плюс п'ять, а на сонці, я не знаю, мабуть, всі плюс двадцять, бо мені вже дуже гаряче в цьому пальто. Почнемо з того, що я би хотіла в цьому відео розповісти про те, як я працювала, ну, точніше, якби порівняти мій досвід роботи в Чехії, в школі з дітьми, і як я працюю тут в Канаді з дітьми. Перш за все, мої позиції були доволі різні. В Чехії я була асистентом вчителя, що по факту така людина просто присутня в класі. Вона зазвичай сидить поряд з дитиною, яка або їй важко дається навчання, або вона дуже там повільно записує, потребує просто ще допомоги додаткової. Також в ролі «Мені так жарко, мені так жарко, міняю мікрофон». Так набагато краще, дуже гаряче. І ще обов'язки асистента входить те, що асистент може вийти з цією дитиною в коридор або в інший кабінет і допояснити, або розжувати, або пройти якусь самостійну разом. Тобто він допомагає цій дитині зрозуміти навчальний матеріал. Але я була якби на документах на цій посаді, але по факту я більше працювала з українцями. Мене взяли якраз в той момент, коли війна почалася, і буквально через два місяці мене прийняли на роботу, тому що українські діти прийшли в навчальні заклади, і їм потрібна була допомога. Вони, по-перше, не розмовляли чеською, а по-друге, їм потрібно було якось взагалі навчатися. Я була таким, так сказати, помічником, який мав навіть свої повноцінні уроки. Тобто я викладала цим дітям чеську, базову чеську, незважаючи на те, що в них були свої уроки чеської, де вони слухали, де їм повторювали одні ті самі якби фрази, вони це все проговорювали, вони слухали, вони розмовляли зі своїми однолітками, однокласниками. Вони дуже швидко вчили чеську мову завдяки цьому, а я їм пояснювала більш такі, можливо, граматичні структури, словами з ними проходили. Також я їм пояснювала, ну, наприклад, природознавство. Там дуже багато лексики, навіть тієї, що для мене було би складно. Уявіть це, наприклад, на англійській. Звісно, я сама багато чого вивчила нового для себе і їм допомагала. Окрім цього, я ще викладала англійську там для дев'ятого класу. Але це також були просто декілька дітей, яким потрібні були просто додаткові заняття. І тут я хочу сказати одну дуже класну річ, чого я не бачила раніше в Україні. І тут я не знаю, бо я не працюю конкретно в школі як вчитель, але в Чехії є організація вчителів, яка фінансує додаткові заняття з учнями.
Тобто вчитель може брати додаткові заняття зі своїми учнями, або навіть не зі, не зі своїми, якби зі школи. Це важливо, що вони були би зі школи. І, і вчитель буде отримувати за кожне це заняття гроші. І тут за годину, наприклад, так, я просто працювала, в мене було десь сто двадцять за годину, а за ось це репетиторство, якби індивідуальне заняття, я отримувала триста крон за годину від цієї асоціації або організації. Такого я не знаю, як у нас в Україні. У мене не було якби репетитора, ну, мій вчитель ніколи не був моїм репетитором в школі, я могла якби домовитись про репетиторство, але я просто платила стільки, скільки вчитель мені сказав. А тут не людина або учень оплачує, а ось оця організація, що мене дуже, ну, здивувало, і я була приємно вражена цим. А щодо взагалі організації учнів, те, що вони як їдять, чи є в них столовки. В Чехії в них була столовка, там готували прекрасно. Для мене це просто наче в ресторані, завжди було дуже смачно, в них було і перше, і друге, і щось типу на десерт. Це мог, міг бути банан, це міг бути йогурт, це могли бути, наприклад, консервовані фрукти. Дуже часто вони готували картошку, м'ясо дуже часто було. Ну, я б, я би сказала, навіть на кожне блюдо було м'ясо. Єдине, що вони навіть давали вибір. У вас завжди був вибір ем, два блюда. Одне воно якби більш для вегетаріанців, а інше для м'ясоїдів. Інколи я вибирала те, що для вегетаріанців, наприклад, тому що там, наприклад, була, було щось там з грибами, воно класно звучало, я його взяла і я знала, що це смачне. Ось. <laughs> Тобто учні могли їсти в столовій, але вони там їли вже після уроків. Тобто це було після п'яти уроків, це десь біля дванадцятої. І після цього вони йшли на продльонку, те, що в нас називають, в Чехії вона була. Єдина відрі... відмінність цієї продльонки в Чехії, що на продльонці вони там не займаються ніякими уроками, вони не роблять домашні завдання, вони лише граються, а вихователька може їм підготувати якесь завдання, типу щось творче, вони можуть щось намалювати, якусь, типу, як виріб якийсь зробити, такого. Але це не якесь зобов'язання, діти не зобов'язані нічого робити, вони можуть просто гратися, проводити там час, чекати, коли їх батьки прийдуть і заберуть. Переходимо до Канади. Тут я працюю на позиції Early Childhood Educator, я про неї говорила раніше на моєму блозі, як тут на Ютубі, так і в Телеграмі, в якому я більш детально це розписувала щодо документів, як я це все оформлювала, тому що тут потрібні різні сертифікати і так далі. Кому цікаво, туди переходьте. Якщо перекладати цю посаду на українську мову, це буде щось в ролі виховательки. Тому що educator, тобто навчати, я виховую більш дітей. В мої обов'язки входить планування занять, конкретно в моїй школі. Це повинно бути щось максимально розвиваюче, щось научне, може бути якийсь експеримент з дітьми. Ми можемо, наприклад, з маленькими дітьми ми можемо обговорювати Воду, наприклад, що вона буває в різних станах, як вона виглядає, типу лід, сніг, вода, газоподібний стан. Ми можемо робити з ними різні експерименти, лава ламп, якщо ви знаєте. Ми можемо робити з ними слаймери різні. Ми можемо з ними використовувати різні технології, комп'ютери, програмування і так далі. Також я повинна з ними виконувати різні творчі завдання, наприклад, намалювати, щось склеїти, якийсь виріб зробити. Це я також їх навчаю. І е, не менш важливою частиною те, що ми їх виховуємо, ми їм допомагаємо, якщо в них якісь проблеми з спілкуванням з іншими дітьми, і ми їм допомагаємо, пояснюємо, як ми можемо це вирішити. Якщо ми бачимо, що дитина в стресі, ми їй також допомагаємо. Дуже уважно відносимося для того, щоб, не дай Бог, вони там не билися, не впала дитина. А, дуже, якщо, не дай Бог, щось трапилося вище плечей, а, навіть мінімально вона просто сама себе пошкрябала, а, ми повинні проінформувати батьків негайно, зателефонувати, сказати, все окей з вашою дитиною, таке ось трапилось, вона на даний момент себе почуває нормально, ми зробили то, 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 ну, наприклад, там, якщо вона вдарилася, ми можемо прикласти айспек і сказати, що ось ми їй дали, це ми надали першу допомогу, з нею все нормально. Якщо щось погано, якось щось таке трапилось, ми викликаємо батьків. Це те, що не лише моя школа е, ну, требує, це те, що по закону повинні робити абсолютно всі вихователі, вчителі. Тут до дітей відносяться, як хтось, хтось сказав, типу як до янголів, тому що дітей не можна трогати. Трогати в плані не можна до них руками, грубо кажучи, доторкатися. Дитина може якось це неправильно зрозуміти, що ви, можливо, до неї домагаєтеся або щось такого. До цього дуже серйозно тут ставляться. Якщо, як нам пояснювали, наприклад, якщо дитина вибігає на дорогу, не дай Боже, коли ми гуляємо на вулиці, то ми повинні підбігти до неї і не просто вхватити її там за волоси, за щось, за кофту, за ногу, за руку. Ми повинні її якби підсадити ось так, щоб наші руки, наші ладоні не доторкалися до неї. Але, ну, насправді ми можемо її постукати по плечу, коли ми там до неї звертаємося, вона нас абсолютно ігнорує, бо це дитина, <laughs> всі знають, як вони вміють себе поводити. Це нормально. Якщо дитина хоче обійнятися, це нормально, бо дитина сама проявляє це, але не коли вчитель кожен бігає до кожного учня і давай, давай обніматися. Це, типу, не окей. <laughs> Це такий момент для мене був новий, бо в Чехії такого ми на цьому взагалі не фокусувалися, і ми телефонували батькам, коли щось дійсно прям катастрофічне, грубо кажучи, траплялося. Щодо їжі, ніяких столовок, забудьте, такого тут немає. Дуже критично Поставлене питання взагалі е, їжі, е, саме продуктів, тому що у багатьох дітей є різні алергії, які можуть закінчитися анафілактичним шоком, що дуже-дуже небезпечно. Тому дуже багатьох школах, я не знаю, чи у всіх у нас так є, що заборонені горіхи, тобто любі продукти, включаючи самі горіхи, не можуть взагалі бути принесені дитиною, навіть якщо в неї немає алергії. Так і пишуть, nuts free, означає, що навіть якщо це батончик шоколадний і, ну, снікерс, наприклад, ви не можете дати це дитині, вона не може приносити це в школу, тому що якщо вона буде їсти, наприклад, можуть крихти, наприклад, впасти на стіл, друга дитина це якось зачепить, з'їсть, і в неї буде анафілактичний шок. До цього відноситься також взагалі, коли вони діляться їжею, це абсолютно заборонено. Не заборонено для вчителів, звісно, але для дітей між собою і вчителям заборонено ділитися з дітьми їжею категорично, навіть якщо ми знаємо про алергії дитини. Якщо дитина голодна, ми можемо, наприклад, спитати, чи в неї є брат-сестра в цій школі, що навчаються, або телефонувати батькам і запропонувати наш emergency snack. Це такі крекери, які ми можемо запропонувати, якщо дитина голодна і вона з'їла весь свій е, ланч або всі свою їжу, яку їй батьки дали. І тоді, коли батьки дають дозвіл, ми можемо з нею поділитися цим. Лише так. Столовки немає. З цього випливає, що батьки самі готують дітям ланчбокси, і в нас є якби час для перекусу, час для ланчу, діти це все знають, і батьки, до речі, <laughs> аналізуючи всі їх ці ланчбокси, що тут дають дітям, то канадці дуже серйозно до цього відносяться, вони обов'язково дають якісь фрукти, ягоди. Я дуже часто бачу різні там манго, банани, клубнику, цю як голубіка. Вони завжди дають якісь солоденькі, типу це може бути там кексик, може бути якийсь батончик, ну, наприклад, з мюслями різні, або як він там зерновий такий. Також овочі, це може бути перчик, паприку таку солоденьку, морковку дуже часто дають. А ланч вони носять або піцу, бутербродики, наприклад. Ми можемо їм розігріти це, в нас є мікроволновка, тоді в них буде цей ланч тепленький. Або в них ще є термоси, вони невеликі, більш широченькі, з кришечкою, в них там можуть там макарончики дають, рис з овочами, ось таке готують. Я працюю вихователькою, але я не працюю конкретно при школі, яка з вчителями. В мене це окрема організація, яка працює при школі, вони разом співпрацюють, і я якби, вони просто орендують кімнати в школі, і ми там з дітками працюємо. І, до речі, це дуже зручно саме для діток, тому що Тому що вони одразу після уроків приходять до нас, і батькам не потрібно відволікатися з роботи, щоб їх забрати там о дванадцятій годині або о двох. Ой, сонце так пече, що я відчуваю, що завтра в мене буде тут, знаєте, як ви ото на сонці лежите літом біля моря, і у вас потім, якщо окуляри ви ото вчасно не знімете, <laughs> ото все червоне буде навколо. Я сподіваюся, що я розповіла все, що я планувала. Із гарних новин, останніх новин, можу з вами поділитися. Я тепер не просто educator, я з березня буду працювати асистентом супервайзера. Це означає, що я буду типу зам менеджера. <laughs> Так що я молодець. <laughs> Так що приймаю ваші вітання, дякую, дякую. Як сказали мої колеги, це дуже швидкий кар'єрний ріст. Дітки граються, тут бігають. Погода прекрасна. Погода прекрасна, правда, на сонці все підтає. Зранку пташки співають, наче весною. Вже такий, правда, весняний настрій. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, напишіть їх у коментарях. Я на них з радістю відповім. Цікаво, хто з вас працює в Канаді на посаді educator або в навчальній, так би мовити, сфері, хто вчителі, асистенти і так далі. Мені буде дуже приємно це знати. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. У мене ще є Інстаграм. Скоро в мене буде дуже ще одні гарні новини, з якими я з вами поділюся, але всьому свій час. Дякую за перегляд ще раз, гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Треба було кремом намазатись. Якщо обмазатись снігом, ти будеш мокрий, можна лягти на лавочку і нормально так підзагоріти. Якщо мій лоб буде завтра червоний, то буде, звісно, фіаско.